Зараз я вам дам сім вправ, які повністю відновлюють організм, всі наші системи. Ви знаєте, що в нас є лімфатична система, є кров'яна система, так? І дихальна, воно все разом у нас відновлюється. Сім вправ. По-перше, ви будете стройніти. По-друге, ви побачите, наскільки ви станете сильніші і ваші м'язи підтягнуться. Ми будемо працювати з м'язами, з диханням, зразу зі всім разом. Зараз я, я взяла ці вправи у різних е, викладачів. Чому? Тому що не все підходить для мене, напевно, для таких, як я, в яких було багато хвороб раніше, не все підходить, е, ну, щоб взяти одного викладача. Я вибрала те, що підійшло мені. Но з моїми тими хворобами, що було, я думаю, що воно всім допоможе. Маю таку надію. Ну ви повинні попробувати і вирішити, вам це підходить чи ні. Що, з чого ми починаємо? Ви бачите, я лежу на полу, на підлозі, і ноги в мене лежать далі. Вони обов'язково мають бути в носочках. Перша вправа, ми піднімаємо, лягаємо, піднімаємо ноги до, до тих пір, до скільки ми можемо підняти. Зараз я її покажу. Руки лежать отак, вільно, і піднімаємо мінімум двадцять разів. Я не буду двадцять разів показувати, але кажу вам, мінімум двадцять разів. Зрозуміло. Друга вправа. Ми ноги ставимо так далеко до попи, скільки можемо, так близько. І друга вправа, я просто цю руку підніму, щоб ви бачили, а взагалі руки мають лежати отак. Вот. Друга вправа, ми піднімаємо е, корпус свій, да? І дихаємо. Коли ми піднімаємо, ми робимо вдох, коли опускаємося, ми робимо видих. Но ми не опускаємося аж донизу. А тут у нас має бути зазор, отак. Зрозуміло? Ми натягуємо оці м'язи і натягуємо м'язи живота. Зрозуміло, так? Да? Вот. Не до кінця. Вот, вдох.
І так двадцять разів. Третя вправа – метелик. Ставимо ноги отак, одну до одної, як можемо. Бачите? Отак. О. І починаємо летіти ножками мінімум двадцять разів. Можете, якщо вам важко, тому що це м'язи отут, ви їх не переутруждаєте. Зробили десять разів, вас потягнуло, зупиняйтеся. Нічого зайвого робити не треба. Зрозуміли? Тому що будете на... м'язи будуть напружуватися, щоб у вас потім не боліли ножки. Це третя вправа. Четверта вправа – перекати. Дивіться. Що ми робимо цією вправою? Ми виравнюємо весь хребет. І наші мишці стають в норму. Значить, по-перше, зробите всього двадцять разів, потім будете додавати до хвилини. Половину часу ви робите, піднімаючи голову трошки, половину часу ні. Отак. Розумієте, так? Якщо ви двадцять разів, то десять разів не піднімаєте, а десять разів піднімаєте. Зрозуміли, так? Слідуюча вправа – стряхуємо лімфу.
Тридцать раз надо, это я давно уже читала.
Значить, мінімум одну хвилинку. Ми просто можемо рахувати, можемо таймер ставити. Мінімум одну хвилинку. Це слідуюча вправа. І слідуюча вправа, ми став, лягаємо рівненько. Що ми робимо? Ми зараз будемо цією вправою вирівнювати всі перекоси, які є в нашому тілі. Ручки піднімаємо отак. Ложимо. Отак ми маємо лежати три хвилини. Ви повинні лежати рівненько. Якщо ви відчуваєте, що у вас десь щось болить, то ви розумієте, що там перекос. Три хвилини – це коли ви вже будете отак розслаблено лежати собі, у вас нічого ніде не болить. Розумієте, да?
А якщо ви відчуваєте, що у вас болить плече, чи болить, не можете лягти, бо попа заважає з однієї сторони. В мене так було. Виходить, що там, де є перекос, воно буде боліти. В мене боліло так, боліло це плече і ця сторона попи боліла. У мене таке враження було, що вона в мене вища, я її ніяк не могла уложити. Поэтому, якщо у вас будуть такі проблеми, не хвилюйтеся, це нормально. Зрозуміли, да? І слідуюча вправа, підійдете до стіни, ну, зазвичай, да? Тільки що рівно до мене, от, до стіни положите ножки і теж три хвилини лежимо ноги на стіні, тільки не так, як у мене. А, ну, кому важко, от мені, наприклад, важко попу підняти і дойти до стіни, то я роблю отак.
Близко к стене, да?
Розумієте, так? Да?
Ага.
Ну, боком лягаю і потім я лежу рівно. Бо так я не зможу піднятися. Все. Все зрозуміло.
Да. Такие
Бажаю успіху, давайте будемо робити.
присылай.